Друзі, усім привіт-привіт! І це наш влог з новою лялькою. В цей раз в мене не вийшло зняти для вас розпаковку, але я подумала, що... В цей раз я подумала, що не буду знімати для вас розпаковку, а одразу зніму вже влог з новою лялькою і в цьому влозі вже вам її покажу. Ця крихітка до мене приїхала тільки вчора, вона з молдику Пікл, наскільки ви зрозуміли. Ось. Така вона крихітка. Мені, ну, вона не крихітка, <laughs> вона така достатньо велика. Ось такий в неї розпис. Це майстер Галина Кіт, кому цікаво. Ось в неї прошите волосечко. Така вона зайка. І звати її Ренесмі. Ті, хто дивилися сутінки, зрозуміють, звідки це ім'я і чому я назвала цю ем, ляльку саме так. Я, звичайно, розумію, що зараз мене тупо закидають тапками за таке ім'я, але мені воно подобається, і я неймовірно люблю фільм «Сутінки», я прям фанат, <laughs> ось тому вирішила, що назву цю дівчинку саме так. Якщо скорочено, її можна назвати Нессі або Есмі, ось, а повна форма імені – це Ренесмі. Такого імені, як Ренесмі, я не чула ще ні в кого, окрім фільму. Ось. Ось, тому ось така у нас дівчинка з рідкісним ім'ям. І сьогодні у нас перше грудня, це означає, що прийшов час прикрашати все до Нового року, бо вже через шість днів Миколайчик. Ось, і треба, щоб було все гарно прикрашено. Тому саме про це сьогодні буде наш влог. Але це ми зробимо трохи пізніше, а зараз треба погодувати Ренесмі, бо вона тільки но прокинулася. І також потім переодягнемо її в гарний новорічний костюмчик. До речі, ось що у нас є з новорічного. Тут купа всього. До речі, Ренесмі до нас також приїхала в новорічному. Це ось такий боді і ось такий костюмчик. Ось. Тут у нас є ще ось такий сліпік, ем, ось така кофтинка, ось така кофтинка, ось такий боді і ось ці штанці, але вони неймовірно маленькі, тобто ось, і я думаю, що вони ні на кого не підійдуть. Але все ж вони дуже-дуже красиві, мені дуже подобаються. Значить, беремо ось цю бутилочку і зараз піду робити Ренесмі суміш і годувати її. І, до речі, нарешті вже прийшов час одягати ось цей новорічний слюнявчик. Він мені неймовірно подобається, тому зараз буде Ренесмі їсти саме в ньому. Дивіться, яка вона у нас красуня. Клас. Ну що ж, Ренесмі вже їсть. Так, Ренесмі вже все доїла, тому зараз буду знімати слюнявчик. І будемо переодягатися в якийсь гарний лук. Але спочатку, напевно, треба переміряти цей одяг, на який підійде.
Ось, бо, я ж кажу, вона така достатньо велика, і не весь одяг, навіть який підходить на дзвінку, підходить на неї. Навіть ось цей сліпік, я міряла його на дзвінусю, він був на неї дуже такий широкий, великий, а на неї, як бачите, просто ідеально сів. Це, по-моєму, шістдесят восьмий розмір, якщо я не помиляюся. Так, значить, ось ці штанці ми одразу відскладаємо, і ось цей сліпік також. Я його міряла на дзвінку, він ось тут в ніжках і дуже маленький, тому на Ренесмі точно не підійде. Ось. А ось це все треба буде зараз приміряти і подивимось, як воно буде, чи, чи підійде, чи ні. Ось. Так, а якщо ми будемо одягати якусь кофтинку, то обов'язково до неї треба якісь штанці. Зараз треба щось підібрати тут. Так, значить, вигребла одяг, який у нас підійде під щось новорічне. Це ось такі пінеточки у нас є. Типу як у ельфа, дуже класні. Носочки ось такі, це в них Несі до нас приїхала. Ось такі в смужечку, колготки під якусь кофтинку. Ось такі штанці зі Снупі, але я не знаю, чи вони підійдуть. І ось такі білі повзунки, вони сто відсотків підійдуть. Вони, ну, прям дуже круті. Але я думаю, що це більше на дзвінку, але не знаю, зараз на Есмі також будемо міряти. Ось. До речі, поближче показую її розпис. Прям дуже реалістичний. Як бачите, прям, прям вау. Єдине, що я її хочу якось розібрати і дістати трохи набивки, бо вона прям ну дуже набита, така прям ось. А так в ній все просто ідеально. Мені, до речі, робили на замовлення. Я її чекала цілих два місяці. Так, штанці ми натягнули, в принципі, я вважаю, що дуже навіть непогано. Вони, звісно, так прям впритик, але нормально. Тепер треба вибрати яку кофтинку сюди. Або ось цю, або ось цю. Я навіть не знаю.
А зараз ми з мамою їдемо в Макдональдс. По-перше, тому що мені мама пообіцяла, що вона мене сьогодні звозить в Макдональдс. А по-друге, тому що там з'явився мій улюблений бургер Біф Біф Чіз. Я його цілий рік чекала і ось нарешті. А потім я приїду додому і буду вам вже щось знімати. Ми майже все вже прикрасили, там зовсім трошки залишилося. Ось. Тому так. Я оце вже думаю, як я зараз фільм буду дивитися, коли приїду додому, буду їсти Макдональдс. Ну що, мій обід вже готовий, іду зараз додому їсти. Ось. А боже, воно так смачно пахне вже, уявляю, який ти біг бівчий смачний просто. Я вважаю, що це просто ідеально. Я тут дивлюсь Грінча, їм Макдональдс, просто супер. Ну що ж, друзі, як вам обіцяла, показую, як ми тут все прикрасили. Це ось наша ялинка. Мені неймовірно подобається ось ця іграшка, вона неймовірно класна, це ручна робота. Ось прям, прям вау. Ну, гноми це, я думаю, по стандарту у всіх. Далі ось у нас диван, ось так тут. Такі новорічні подушечки, пледик. Тут, типу, така гірлянда. Ось. На столі також змінився декор. Ось таке тут також новорічне. Ось тут також новорічне. Ну, це, це від пилососу, вони тут взагалі не мають лежати. Ось, ось ця штука також вмикається. Тут свічка. Коротше, все дуже класно. Ось тут у нас також ось такі паровози класні, ці шапочки, носочки, які ми разом з вами вішали. Ось. Єдине, що у нас в жодній гірлянді немає батарейок, от в жодній. Бачите, не тут немає батарейок, не навіть у мене в кімнаті, ту, що я вішала. Ось ця, тут то, що на люльці, тут також немає батарейок. Ось, тому ось так у нас гарно. В своїй кімнаті насправді сильно нічого не прикрашала. Єдине, що тут ось така гірлянда висить. Там гном, тут Олаф, там такий стоїть, типу, ну, ось такий якийсь шарик. Ось. На столі тут трошки, ось так. Тут ось такий гном стоїть. А, ну ще новорічні такі прищепочки. А це Мася. Мася. Якщо що, в мене тут Грінч, тому якщо буде трохи чутно. А ось у нас Дзвінуся і Ренесмі. До речі, стосовно розміру, ось, якби ось Дзвінка, ось Ренесмі. Ну, бачите, Дзвінуся трохи менше, ніж Ренесмі.
На пару сантиметрів буквально. Зараз я хочу сісти поробити всі уроки на тиждень, щоб потім вже не робити їх. Бо в мене просто <laughs> немає на це часу, бо я в вісім ранку йду на навчання і о восьмій вечора приходжу додому, бо в мене ще тренування, тому якось так. До речі, чим дуже зручно ліцей, це тим, що у нас там пари. Тобто, ну, хто не знає, пара — це як два уроки. Ось. Ем, і виходить, що якщо б, наприклад, ну, візьмемо навіть ту саму українську мову, якщо б, наприклад, в школі вона у нас була чотири рази на тиждень, то в ліцеї у нас вона два рази на тиждень, і виходить, що потрібно готувати набагато менше домашнього завдання, ніж в школі. Тобто тут я, наприклад, готую домашнє завдання спочатку на понеділок, а потім на п'ятницю, а в школі мені потрібно було готувати домашнє завдання майже на кожен день. Тому це дуже зручно, є, наприклад, можливість сісти за вихідні, зробити абсолютно всі уроки на тиждень і потім навіть про них не згадуватися. Це дуже класно. Тому якби сьогодні я хочу саме так і зробити, тому зараз вже буду починати.